Маленька Саша посміхається серед просторих левад і польових квітів на сусідніх полотнах. Чи не єдиний портрет на виставці «Цвітіння трав і неба синь» – робота молодого художника Андрія Сагайдачного. Автор має для неї ще одну влучну назву.
Дівчина, весна, лето. Думаю, образ такой подходящий к этой выставке, что он связывается с теплотой, с каким-то цветением, с теплыми какими-то эмоциями.
До складу експозиції увійшла лише одна його картина, але серед більш досвідчених митців він почуває себе впевнено.
Уже привык, я всех знаю, я работаю с ними в одних мастерских, в принципе, так что постепенно набираюсь опыта и, думаю, тоже скоро буду довольно-таки известным в этом городе.
Загалом у виставковій залі Чернігівського обласного осередку Національної спілки художників України демонструється більше шести десятків полотен її активних майстрів. Проте це не означає, що протягом кількох найближчих тижнів експозиція не змінюватиметься. Картини зазнають ротації. Деякі перенесуть на інше місце, а щось віднесуть у запасники, аби дати шанс іншим роботам подібної тематики бути побаченими.
Все работы, которые здесь представлены, они, в общем-то, отражают именно сегодняшнюю нашу, этот Полесский край, это то, что у нас здесь цветет и пахнет. И, в общем-то, сейчас, если пойти по нашим лугам или по садам, действительно запах все завораживает. И это сейчас присутствует в наших работах.
Оксана Корнієнко теж любить зображувати те, що квітне і буяє ароматами. Іриси з-під її пензля вийшли ніби справжніми.
Я, як кожна жінка, дуже люблю квіти. І зараз травень, початок літа – це моя пора.
Але своїх улюблених робіт сама митчиня не називає, ба більше, має з цього приводу власну думку.
Коли художнику починають дуже подобатись свої роботи, то він перестає бути художником. Це вже все, можна складати пензлі, фарби і йти на покій.
Що б там не було, а відпочивати серед поліського розмаю таки рай земний. І якщо вам бракує для цього часу, помилуйтеся рідними просторами хоча б завдяки картинам.